Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги зручну мильницю. Це ідеальне рішення для підтримки чистоти у ванній кімнаті. Виготовлена з якісного зносостійкого пластику, мильниця має нахилене дно та дренажний отвір. Він дозволяє воді легко стікати, зберігаючи мило сухим та подовжуючи його термін служби. Завдяки потужним вакуумним присоскам мильниця міцно кріпиться до будь-якої гладкої поверхні. Це може бути не тільки ванна кімната, але й кухня. Компактний розмір дозволяє зекономити простір, а стильний дизайн гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр.